Відомість про воскресіння Христа, як блискавка, розійшлася поміж учеників. Тома рішуче заявляє, що не повірить, хоч би його і побачив. Повірить аж тоді, коли пальцем діткнеться його ран на руках, ногах і боці. І в такій невірі триває цілих 8 днів. Довкруги нього щораз більше таких, що бачили воскреслого Ісуса. Усім не вірить. Заповзявся і не вірить. Але Христос має способи і на впертих, закаменілих грішників. Рятує і спасає навіть таких, що його не хочуть. Спасає таких, що його ненавидять і відштовхують.